Це актер з Німеччини. А це Артем, це модель, це, ми вже знаємо, Женя з команди а, Онуки.
Наталія Кревська – переселенка з Севастополя, показує фотографії співаків та акторів, для яких пошила сценічний одяг у власному ательє. Жінка розповіла, з дитинства мріяла моделювати одяг, створювала для себе образи з речей свого тата та перешивала одяг з магазинів. У дві тисячі чотирнадцятому році Наталія переїхала до Житомира. У дві тисячі шістнадцятому за грантові гроші переселенка купила швейні машини та відкрила ательє.
Я знала, що є гранти для переселенців, а я такою являюсь, я переселенка. От, і для того, щоб, ну, вони просто допомогли розпочати мені е, своє діло. І тоді я виграла свій перший грант на обладнання. І цей грант е, нам допоміг переїхати. Ми знайшли це приміщення, ми переїхали сюди. Тут робили е, ремонт.
Наталія говорить, що перед тим, як відкрити ательє, опанувала швейну справу на курсах.
Тут вже пішла на курси, да, на курси пошиття та закрійництва. <laughs> То це було, що це було? Це, ну, це була якась навчальна програма, це були речі і чоловічі, і дитячі, і жіночі, то щось. Ну, але я, я навчалась заради того, щоб розуміти, о чому я і про що я, да, щоб розуміти сам процес, щоб я могла е, спілкуватися з працівниками на їхній мові.
Сьогодні у майстерні працює десять жінок.
Зараз хвилинку.
Співзасновниця бренду Катерина, дві закрійниці, менеджерка та швачки, розповідає Наталія.
Так, це якби два в одному. Це, <clears throat> це ательє, виробництво. От, ательє ми шиємо тут. Взагалі наша основна лінія і основна наша, наша справа – це поших, пошиття е, чоловічих костюмів. От, класичних, тобто це сорочки, піджаки е, та брюки. Це основна е, лінейка, це основний вид діяльності нашої. І на базі цього е, тут в нас ще виробництво нашого бренду. То мі, мі, нашого, мого бренду, нашого бренду, тому що я так завжди кажу нашого, нашого, бо це не тільки я, бо це ціла команда.
Ірина Сухарєва, закрійниця, працює разом з Наталією від початку відкриття ательє. Ірина говорить, що їй подобається працювати з натуральними тканинами та втілювати ідеї Наталії.
Ми все обговорюємо, ми багато переробляємо, але це цікавий процес, бо мені подобаються такі задачі. У нас все ну, класно е, виходить. І втілити її ідеї уже е, з паперу, з її замальовок на е, папер, а потім е, в одязі.
Швачка Олена Данилюк каже, що їй цікаво шити модні речі.
Зараз я ж працюю над поло, воно із футера на підкладці.
Повертається поло в моду. <laughs> Не тільки футболочки з пола, ми вирішили створити таку гарну модель із теплої тканини.
Сорочки е, чоловічі. Ми працюємо з різної щільності тканини, з вовни, це тонка, це тепла, щільніша більш ось ця. А тут, о, навіть індивідуальне е, замовлення. От, що ми ще робимо, е, навіть в нас, е, в нашому бренді є, допустим, там, наприклад, базова річ якась і індивідуальна в ательє ми можемо її змінити, тобто щось там, щось додаткове там додати. Тут у нас зроблений лацкан. Ось.
Наталія розповідає, що їй подобається шити для публічних клієнтів. Жінка говорить, що познайомилась із Артемом Пивоваровим під час гастролей співака у Житомирі.
Ми запросили його просто прийти до нас. І все. Ну, от, і так склалося. Він, він спочатку він казав, що він, він таким не займається, він нікуди не ходить, нікуди не заходить. <laughs> Але так склалося, і ми співпрацюємо, і ми товаришуємо.
Жінка розповіла, що зараз стилізує деякі проєкти Артема Пивоварова, зокрема костюми артиста для виступу перед боєм Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі.
Всі ці речі все робили ми йому. Окрім е, взуття, о, там взуття він співпрацює з іншим дизайнером. В нього було три образи. Піджак, жилет, брюки, все, маніжка, там все.
Наталія говорить, що часто ремонтують у ательє і військову форму воїнів. Жінка каже, що найбільше мріє, щоб всі хлопці повернулись з війни, аби за допомогою якісних речей робити їх красивими і щасливими.
У нас дуже гарні чоловіки, і наша задача підкреслити їхню мужність, їхню, їхній статус, їхню цю відвагу.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.